Дня, з вами Real Vlad, і сьогодні гратиму кубковий матч, перший круг, перший круг Кубка України проти Краматорського Авангарду. Краматорськ це в Донецькій області. Гарна у них форма, мені подобається. Отже, розпочинаємо цей матч. Матч на стадіоні Royal London. Це завжди, завжди так. Кубкові матчі на таких великих стадіонах проводяться. Отже, розпочинаємо матч. Шкода, що тут не можу так пробігти, це дуже шкода. Це був фол. Ло, відбиває цей удар. Воротар Краматорська. Бачите, перехопив Льопа м'яч, паснув зразу назад, щоб не втрачати його. Так. Паснув на Федорчука. Федорчук все ж таки завдавав удару. Гарно пішов Штрідіч цього гравця, а далі не насмілився йти. Федорчук. Гладкий. Федорчук. На жаль, не проходить цей пас, хоча могло бути небезпечно. Зарано я давав пас, я думаю, скільки можна було дати. Федорчук. Ай, на жаль, зловив воротар м'яч, взяв його в руки і вибиває вперед.
А якщо буде нічия, то ніби буде додатковий час, напевно. Це все. Що тут за помилка? Не треба розгуб... Не треба, не треба розслаблятися. Іванов. Нарешті побачили гру якогось воротаря хоча б. Попередній матч Іванов грав, ну, так команду дуже не, не рятував. Знову помиляється. Потрібно грати тут, змобілізуватися всією командою. Ну чому він пасує туди? Щось. Бартович мені взагалі це ПЕС тринадцять не подобається. Можливо, це. Я, ну, я знаю, що це не його фланг, але навіть на своєму фланзі він грає жахливо. Лишаю, прошу. Кльопа лишається з Голодюком. Ще не розумію, чому нема. Чому вболівальники не, не кричалок тут в цьому матчі нема. Взагалі в Мастер-Лізі. В товариських матчах вони кричали там, хто ми? Ні, кричали Карпати Львів на все життя, мільйон стрілянців на життя. Ну, навпаки, верніше. Можливо, цього і мені не вистачає, щоб грати тут. Карпати Львів на все життя. Ну що це таке? Перепрошую. Забирай Федорчука м'яч. Не знаю, як я перемагаю. Я перемагав дуже активно пасуючись, дуже тікі-така дуже грав. І так я перемагав, звичайно. Професіонально. Активно тікі-така грав. Нарешті якісь паси нормально пішли. Чому ж туди? Чому не на, гол... не на гладко? Взагалі якось незрозуміло грають гравці.
Чому Челік? Та я його продам на бриджі. Своєю ужасною грою. Щось. Ну, дав би грати, дивіться, там наш м'яч залишався. Челік міг, міг же й забити, а він що, суддя не дає грати зразу. Не хочу я той удар вперед. Чому? Теж не зрозуміло грали. Федорчук якось не дуже грає, але це... Це вже не так, як Челік. Погано, як ловить цей удар. Треба навчати збити львівських футболістів взагалі. Таким ударом він в першій лізі наша дорога. Хто перша ліга сильніша за рівень львівських Карпат? Ну забігай! Єдиний якийсь більш-менш нормальний удар. Я не знаю, що буде зараз. Додатковий час, так. Пенальті я взагалі не вмію тут, до речі, грати. На професіоналі я завжди програю пенальті. Єдина надія на Голдіка. Дивіться, як він грає. Найкраще. Бачите? Кого би поставити? Еву замість Стіліча.
Годюк також віддав пас. Хвалили його, хвалили, не перехвалили. нуль нуль, Авангард. Як вільно, Зіньов. Ну, Зіньов. Зіньов. Гарно зіграв Зіньов. Тепер я знаю, кого випускати замість Челіка. Єс! Ура! Нарешті! Елла! Забиває дуже потрібний гол. Заміна спрацювала. Вдарив Гладкий, не, не вийшло і Елла добив. Не вийшло, Елла, бачите, як добив. Принаймні, так. Другий гол забиваю я за який матч? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий матч. Швидкий, щось не дуже зараз швидкий. Вітаю, Львівські Карпати, нарешті. Перша перемога, один нуль. Найкращим гравцем стає Гладкий. один нуль. Дніпро програло Буковині і вилітає один два. Металург Запоріжжя перемогло Арсенал Київ з рахунком один нуль. Металург Донецьк Сталь три один. Додатковий час грали. Нефтянік Укрнефть і Зоря один два. Кривбас Волинь три два. Геліос Говерла нуль один. Також додатковий час. Іллічівець Таврія один нуль. Ворскла Олександрія один нуль. Шахтар Динамо Київ два. Ледве-ледве один нуль. Полтава Десна два три.
Чекайте, Десна не можу сказати. Черкаська команда, де була Дніпро, стала Славутич також. Одеса, еф ка Одеса, Севастополь один нуль. Нічого собі. А, ну так, так. Динамо Київ, Миколаїв один нуль. Олімпік Чорноморець один нуль. Чорноморець, щось не розумію, що з Чорноморцем. Металіст Харків, Зірка, Кіровоград чотири нуль. І Арсенал Біла Церква, Кримтеплиця нуль один. Нам випадає то еф ка Одеса. Там і Динамо Київ недалеко, і Шахтар не дуже нам повезло. Отже, наступний матч з Металістом. З вами був Real Vlad. До побачення.